Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars, і ми займаємося автомобілями. Підбір по Україні. Привозимо автомобілі на продаж з Європи і тому подібне. Сьогодні в нас в наявності Volkswagen Passat B8 в комплектації HighLine, двигун 2 літра дизель, 110 кВт, 150 кінських сил в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. У нас Passat в такому кольорі Urano Grey. Дуже гарно виглядає. У нас по кузову жодного підфарбування. Машина дійсно на 5 балів. У нас легкосплавні диски ось такі, свіжа гума та свіжа тормозна система. Диски та колодки майже нові. По комплектації передні, задні парктроніки, Full LED оптика, автоматичне ближнє, дальнє. У нас адаптивний круїз-контроль. У нас повністю весь хром-пакет. У нас дзеркала складаються, підігрів дзеркал та складання дзеркал та регулювання. У нас шкіра плюс алькантара. У нас велика вже мультимедія, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, CarPlay та інше. У нас пробіг 175 тисяч кілометрів, оригінальний та підтверджений. Тут машина дійсно в хорошому стані. У нас технічно, косметично машина в ідеальному стані. У нас задні парктроніки присутні, форкоп, шторочка в багажнику та тому інше. У нас задня також хай оптика. Тут у нас ззаду диван як новий. Так, я вам зараз покажу, що вона в нас по кузову. У нас машина без єдиного підфарбування. Вся в оригіналі. Дах оригінал. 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 Все 120-130 мікрон.
У нас все в оригіналі. У нас все в оригіналі. Так. Нагадую, машина 2017 року виробництва, модельний рік 2018, 2 літра дизель, механіка шестиступенева, 175 тисяч пробіг. Технічно, косметично, машина в ідеальному стані. Я зараз ще зроблю комп'ютерну діагностику і все я вам покажу. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. У нас ось така мультимедія, навігація. Два ключі, вся сервісна історія. У нас в такому стані кермо, нічого не фарбовано, не перешивалося. Так, по діагностиці. Ніяких помилок немає. Всі блоки вийшли на зв'язок. Турбіна дує відмінно. Форсуночки всі біля нуля. Маса сажі після регенерації 15,5 грам. По двигуну все добре. Йдемо далі. Так, і в нас в АБС також 175 тисяч кілометрів. Я вам, до речі, ще тут покажу. Тут так само 175, тому подібне. Так, всі параметри я вам показав, я вам все показав. Машина знаходиться в місті Рівне. Кому цікаво, телефонуйте. У нас є доставка по Україні. Тому подібне. Все, ставте вподобайки, телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимося. Все, всім гарного дня та мирного неба.